Дзідзьо Михайло Хома, він свого часу ж підтримав також Лесика, коли це сталося, наскільки я пам'ятаю.
Як він підтримав, Слава, скажи мені, будь ласка.
Наскільки я пам'ятаю, він писав про це і в соцмережах також.
Та? А то, що він мою карточку дав з одною зайвою цифрою спереді, і йому десятки людей написали: чоловіче, ти неправильно карточку дав, а він виставив всього-навсього сторіс, щоб не було видно коментів. Він за 24 години не виправив. Я йому теж писала, до речі. Він не переглянув.
І що він сказав на це?
Нічого, він якби не переглянув. Я просто не могла стриматися. Я просто йому написала в Телеграм, що ну, ти настільки обмежена істота, що ти даєш мою карточку з 15 цифр. Ти думаєш, ну, думати, що всі люди дебіли, та як він колись і говорив про народ, який має почекати. Я навіть не хочу слова говорити, як він казав, хто почекає, коли хлопці, організатори дзвонили в істериці вже, давайте виїжджайте, давайте виїжджайте. Вони в нас тут вдома були, він клеївся в мене в ванні, а він сидів, попивав собі там 20 грам, вони могли віскаря собі трошки випити перед, ну ти сам знаєш, перед концертом, тому що репертуар такий був, що вимагав друкування на сцені. І я ніколи нічого не бачила поганого, щоб вони собі трошки віскі пили, деколи, не завжди. І коли він бахвально так це робив, що нічого, почекаю.